Ніч без тривог. В громадах порядок, звітує зранку 9 січня Андрій Райкович. Перші у нинішньому році морози сприяють аграріям дозбирати кукурудзу. Її залишалося на 10% площ. Цими вихідними, зокрема, селяни у Кропивницькому районі завершили збирання і провели оранку. За вихідні в області народилося 23 малюка. Дякуємо нашим славним Збройним силам України. У Кіровоградській області за минулий рік посиротіло 337 дітей. Усиновили за цей період 32 дитини. Це на 3 менше у порівнянні з 2021 роком, розповіли у службі у справах дітей Кіровоградської ОВА. 273 дитини були влаштовані в сім'ї опікуна або піклувальника, інші влаштовані до прийомних сімей і дитячих будинків сімейного типу. Нині в області 10 дітей, які посиротіли внаслідок війни. У трьох з них батьки загинули, інші діти внутрішньо переміщені. Волонтери Червоного Хреста привезли смаколики та подарунки до «Джерела життя». На Різдвяні свята Олександрійська міська організація Товариства Червоного Хреста України в рамках акції «Новорічний Янгол» відвідала благодійний центр соціальної допомоги та реабілітації «Джерело життя». Волонтери привітали вихованців зі святами та передали подарунки. Українці мають право скористатися квитком, якщо запізнилися на потяг через тривогу, повідомили в урядовому порталі. Пасажири, які через оголошення повітряної тривоги не змогли сісти в потяг, можуть скористатися своїм квитком упродовж наступних 24 годин та обрати потрібний рейс у тому ж напрямку. Це правило поширюється і на міжнародні рейси. Якщо у пасажира заплановано пересадку на інший поїзд, він має поінформувати про це провідника чи начальника потягу. У такому випадку людині допоможуть скоригувати маршрут, навіть притримати, якщо це буде можливо, наступний рейс, на який потрібно пересісти. Правоохоронці затримали голову Пантаївської тергромади на хабарі у суму майже 5 тисяч доларів. Відомо, що посадовець налагодив корупційну схему передачі в оренду земельних ділянок комунальної власності тергромади за грошову винагороду у розмірі 50 доларів США за 1 гектар. Співробітники управління задокументували факт одержання посадовцем першого траншу неправомірної вигоди у розмірі 3 тисяч доларів США за вирішення питання щодо надання 92 гектарів оренду місцевому підприємцю. Та згодом затримали зловмисника на гарячому під час одержання другої частини незаконної грошової винагороди у розмірі 1700 доларів США. Під час досудового слідства стало відомо про планування передачі в оренду ще 64 гектарів землі комунальної власності за такою самою корупційною схемою.
В Олександрійській тергромаді 7 січня горіло два авто. Так, о 7:40 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на території приватного домоволодіння по вулиці Біляєва, СМТ Олександрійське. На момент прибуття пожежно-рятувального підрозділу горів легковик «Опель Астра». Олександрійські вогнеборці загасили займання о 8:20. Невдовзі їм довелося ліквідовувати ще одну пожежу легкового автомобіля, повідомлення про яку надійшло о 9:48. Так, біля приватного домоволодіння по вулиці Чорноліській в місті Олександрії зайнялося обладнання в моторному відсіку легкового автомобіля ВАЗ-2111. Вогнеборці загасили займання о 10:03.